Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка і хлопці, в мене сьогодні знову ж покупка е, з відомого магазина Сільпо. Він недалеко від нас знаходиться, я там завжди роблю покупки, особливо в четвер, коли є якісь акційні товари. От. Сьогодні в мене покупочка вийшла на тисячу чотириста десять гривень сімдесят копійок. Зразу ж таки подивимося передбачення. Ваші слова цінніші за дії. Ну, теж скажу, що комусь ти можеш когось підтримати словами, а когось діями. Це вже як виходить. Головне, що я стараюся, щоб мої дії ніколи не розбігалися з моїми словами. От. І так дивіться, на що я потратила такі гроші, дівчата і хлопці. Салатик. Салат такий ось мікс. На акційна ціна була п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Далі олія олейна. Також акційна ціна шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Правда, там знижечка була дуже мала, але все одно рахуємо кожну копійку, бо інакше, інакше я не знаю, як виживають люди, звичайно. Хлібчик чумацький двадцять сім двадцять дев'ять. Ну і круасан для внучки, без цього ніяк. Любить вона такі круасани, тридцять шість дев'яносто дев'ять акційна ціна. Далі сирочок ось такий ось ферма, також була акційна ціна по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ітого тридцять дев'ять дев'яносто вісім. Е, далі йогурт лекер, акційна ціна сорок шість дев'яносто дев'ять. Знову ж таки салат, мікс рукола за шпинатом, акційна ціна тридцять два дев'яносто дев'ять. Сир кисломолочний ферма, як завжди, дев'ять відсотків жирності. Також акційна ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Далі ось такі ось йогуртики чорниця, ем, яблучко. По акційній ціні чотирнадцять дев'яносто дев'ять за штучку, і того двадцять дев'ять дев'яносто вісім. Зефір смакує мені такий. <laughs> Куди мені ще зефір? Ну, але ж все одно хочеться. От, зефірчик, акційна ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сочевиця, також акційна ціна тридцять один Ні, чекайте, сочевиця сорок сім дев'яносто дев'ять. Ось така ось шоколадка Альпінела бакальйова. тридцять один дев'яносто дев'ять це була акційна ціна. Грейпфрути також на акції. Заважили вони мені кіло сто дев'яносто шість і коштували сімдесят один шістдесят чотири. А акційна ціна, е, дівчатка і хлопці, п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Далі ось такий ось йогуртик, знову ж таки, по акції. Тільки це вже персик маракуя. двадцять дев'ять дев'яносто вісім за дві штучки, тобто чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Пшоно. Акційна ціна пшона двадцять шість дев'яносто дев'ять, це е, тут же ж вісімсот грам. Хочу зробити качану кашу. От, тому взяла, ну і капусняк я вару з пшоном. Більше ми, більше ми так чисто е, пшоняну кашу я не варю. Супчики на акції. Мій старий кіт оце хоче супчика тільки такого. І що я скажу, я вам хотіла зробити, трохи обхитрити його. Взяла звичайні корми, ну як, я беру чотири лапи, я не беру такі геть дешеві корми. Блендером зблендерила, доли, долила туди якби трошки водички, трошки овочевого цього, щоб воно було е, бульйону, щоб воно було рідше. Що ви думаєте, не їсть він. Отакі от супчики він їсть залюбки. А от зблендерила, ніби ж, ну, добавилося е, бульйону, їж? Ні, не хоче. Прийдеться винести вуличним котам. От, так що супчик такий на акції, дівчатка, по десять дев'яносто. Взяла десять пакетів. Згущене молоко «Іриска» варене, це Первомайський завод. Ну, я рахую, що це найкраще, як на мене. Я другий не беру молоко, тільки ось таке ось. Дуже хороша, дівчата, в сільпо знижка. Навіть, думаю, я, мабуть, мало взяла. По сорок чотири дев'яносто дев'ять за баночку. І того в мене сто сімдесят дев'ять дев'яносто шість. Я взяла чотири банки, як бачите. Рушник паперовий. Також акційна ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ще ось гурме, також на акції, такі в жестяних баночках. По двадцять два дев'яносто. Я якби взяла чотири баночки, ну хотіла взяти чотири також в соусі делюкс, бо так, то, що кіт мій старий любить, бо ще кажу, підлаштовуємося, бо воно бідне старе і Мусимо якось ми його годувати. От. Але не було того делюкс. Я хотіла десять баночок, не було. Було тільки чотири. Він по двадцять два дев'яносто, того я взяла чотири таких баночки і чотири ще інакшого смаку. Якби ціна за чотири баночки дев'яносто один шістдесят. Взяла ще сметанку. Сметана шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знову ж таки, ще один салат, також акційна ціна п'ятдесят дві дев'яносто дев'ять. От, взяла ще ось такий ось сир моцарелла, також акційна ціна шістдесят чотири дев'яносто. Ну і от я кажу, ще гурме, інший смак, також чотири баночки. Ну і послуга доставочки була гривенька, пакет шість дев'яносто дев'ять, і тому набігла аж така ось сума мені тисяча чотириста десять сімдесят. Все, дівчатка і хлопці, що кому потрібно в сільпо, от я кажу, за е, згущеним молоком і на горішки, і навіть чисто вафлі перемастити. Я вам скажу, що в нас в сім'ї це самий найкращий торт. Вафлі перемащені. <laughs> Швидко і смачно, і всі їдять. І е, ціна, я вважаю, що на теперішній час дуже гарна скидка, тому ідіть, беріть, що кому потрібно. Всім вам бажаю вдалих покупок, всім вам бажаю мати завжди гроші на ці покупки, доброго здоров'я, звісно, щоб ті гроші заробити. Усім вам бажаю мирного неба над головою. І всім до зустрічі, па-па!